Яскравий, сучасний, стильний, стрімкий, строгий, елегантний. Так можна охарактеризувати флагманську модель Renault Koleos.
Вітаю, мене звати Юрій. Я менеджер з продажу автомобілів компанії «ВІК ПАРТНЕР», офіційного дилера Renault в Рівненській області. Сьогодні пропоную ознайомитись з оновленим Renault Koleos і зробити акценти на його зовнішньому дизайні. Перед вами Renault Koleos в комплектації Intense, яких, власне, існує дві: це Zen з переднім і повним приводом, і покращена комплектація Intense, яка є завжди з повним приводом.
Автомобіль доступний в п'яти кольорах металік: чорний метал, чорний аметист, червоний сандал, сіра комета та біла перлина.
Якісні хромовані елементи декору підкреслюють преміальність та солідність автомобіля.
Молдинги вікон, решітки радіатора, решітки переднього бампера, ручки дверей та навіть молдинги дверей. Багажні леєри на даху для кріплення поперечних дуг або боксу також не чорні фарбовані, а срібні алюмінієві, що ще раз підкреслює, що на якості елементів дизайну не економили. Завуальовані вихлопні труби також з хромовими решітками.
Ну раптом, якщо вам цього виявиться замало, є можливість дозамовити хромовані дефлектори вікон.
Елегантні двокольорні вісімнадцятидюймові диски з алмазною шліфовкою гідно доповнюють екстер'єр.
Хочу зробити окремий акцент на оптиці оновленого Renault Koleos.
Потужний світловий потік порівняно з галогенними лампами. Кут розсіювання значно ширший, колір світла наближений до природнього денного, тому очі будуть втомлюватись менше через білий спектр освітлення. Також L E D Pure Vision стрімко розрізає туман. Дальність освітлення приблизно більше на п'ятдесят відсотків, тому перешкоду водій помітить значно раніше і матиме більше часу для реагування. Подорож з цим типом фар простіша та безпечніша. А ще у L E D Pure Vision у чотири рази знижено енергоспоживання. Світлодіодні задні ліхтарі створюють яскравий та чіткий контур у форматі три D. Вони стильно та вигідно виділяють автомобіль в потоці.
Стильна та зручна тонка ключ-карта, яку немає потреби щораз виймати.
При наближенні власника з ключем автомобіль відімкнеться, також розкриються автоматичні дзеркала.
Кросовер оснащено системою автоматичного відкривання багажника «Вільні руки». Достатньо просто провести ногою під бампером автомобіля для того, щоб відкрити або закрити дверцята багажнику. Заявленого об'єму в п'ятсот п'ять літрів достатньо для розміщення в багажнику досить габаритних валіз.
В бамперах спереду та ззаду знаходяться датчики паркування та сенсори сліпих зон.
На даху розмістилась антенна акулячий плавник. Безумовно, ніяких класичних антен в цьому класі.
Опційно є можливість замовлення панорамного даху з люком. Завдяки йому в салон проникає багато світла та повітря. Люк відкривається в декількох позиціях, що дозволить обрати найбільш комфортний варіант для пасажирів.
Вікна Renault Koleos затоновані з заводу, жодних питань при перетині кордону.
Грація, елегантність, стиль – це все про Renault Koleos, який неможливо забути.
Тільки уявіть, якщо автомобіль настільки розкішний ззовні, то що в нього всередині? Про це в наступному відео. До зустрічі!